Зелениці вони як труфіля. Їх ти не бачиш, але вони є. От коли йдеш і тако раз розколупав мох, розколупав, і тут дивіться, тут їх аж пару штук. От. Це одна, друга, третя, четверта і п'ята. Отак. Далі йдемо. Знову розколупали, знов є пару штучок. От. Дивіться. Далі. Йдемо далі. Не видно. Не видно, не видно. Вона темненька така. Але це вже йде подзеленок. Далі йдемо. От їх не видно. От ще один. А вон до ще два. І ось, і ось. Главно не розтоптати. От дивіться, а який з цих грибочків супчик. Так що по зелениці можна йти. Не знаю, хто знає, де можна білого знайти, то дайте знати. Піду ще шукати білого.